Я їх мало не спіймав трошки не вдалося, але в тато відказав, це тобі здалося. Ловити їх не можуть. Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Компас Гору десять чортів! Сімка, канолику, ви чого це? Ми не Сімка і Нолик а відчай духи пірати. Так, Пірати! Сьогодні ми виходимо в море. Ти з нами? Звісно! Ура! Тобто, ні? не ура? Спочатку пройди випробування! Ти маєш знайти річ. З якої в море виходити не можна. Я готовий. А як? За схемою. Вона там. А чому схема така дрібна? Нічого собі дрібна. Ми з нею півгодини морочилися. Від місця де стоїш. Ага, тобто звідси. Здогадався! Іди на північ. Поки не побачиш, зачекайте, а де північ? Це там, де північний полюс. Крига, білі ведмеді. Але як я дізнаюсь, де цей північний полюс? За компасом. Компас це прилад, який допомагає морякам і льотчикам визначати, в якому напрямку вони пливуть або летять. Наша планета схожа на дуже великий магніт, у якого два полюси північний і південний. А в компасі є стрілка, що обертається. Стрілка намагнічена. Тому одним своїм кінцем вона притягується до північного магнітного полюса, а іншим завжди показує на південний. Це я знаю. Але ж компаса у нас немає. А ми його зробимо. З чого? Із голки ми її не магнітимо а магнітом. А як вона обертатиметься у блюдечку з водою? Голки покази на північ, а, інший на південь. а який куди? Хоча там вікно, туди я піти не зможу. Отже, північ там. Мені подобається цей гмітливий малий. Це хто з нас малий? Ну, просто так усі пірати кажуть. Гаразд, підемо на північ. Іди на північ, поки не побачиш, спляче чудовисько На горизонті чудовисько. Підказуй. Хм. Поверни ліворуч і зроби 300 кроків. Скільки? 300. Я сам міряв. Ага. Тоді для мене це. Один, два, три. Тепер іди до дерева, поки не упресся. Де ж мені дерево? Це ж справжній корабельний компас. І кажуть, компас. Перший компас винайшли в Китаї тисячу років тому. За його допомогою китайці мандрували пустелею. А за 200 років компас з'явився і в Європі. Був цей компас китайським чи європейці самі його придумали. Незрозуміло. Фіксики пам'ятають лише те, як він був улаштований. Це була магнітна стрілка на поплавку, котрил пускали у посудину з водою. Лише потім стрілку надягли на шпильку, і компас став схожий на сучасний. Стрілка компаса завжди показує на північ. І якщо, наприклад, моряку слід плити на північ, він пливе за стрілкою. А якщо на південь, то у зворотному напрямку. Штуку твій тато вчора ввечері приніс. Ти вже спав. А ну лиш. Я зараз. Ти куди? Ха, Північ збігається. Звісно, збігається. А як би інакше ти сюди дістався. Тепер мій компас не потрібен. Поклади голку на місце. Не вколися! this up!